Так, заборона церкви російського, да, оцього патріархату, московського патріархату. Заборона московського патріархату, що воно таке? Чи вправда вже все? Заборона московського патріархату. Ну, цікаво. Зараз, друзі. Значить, що це взагалі за історія така? Це імператор, ну це можна сказати, як і сама держава, да, в цілому, оця заборона, вона захищає певну інформацію. Ну, по-перше, це показує а, нас ем, як країна, яка наводить порядок у себе всередині країни, да, показує це все для всього світу, карта зірка, тобто, ну, потрібно показати, що ми хоч щось робимо, що ми молодці, що ми там рухаємося. А з іншої сторони, це захист відкритої інформації, захист взагалі розповсюдження якоїсь інформації, бо зірка – це ще і про відкриту інформацію на загал. Можливо, це пов'язано із війною, карта, да, імператора, можливо, це пов'язано з якоюсь стратегією, ну, тобто щось таке. Щось таке. Є певний тиск зі сторони світу, можливо, є певний тиск взагалі стосовно цієї теми, ну, тобто тут така, знаєте, як вимушена, вимушена дія. А, цікаві, цікаві тут карти, тут буде, я не, не бачу того, що вона припинить існувати, цей московський патріархат, тут будуть зміни в плані форми, зміни по магу, да, зміни самої форми. Тобто раніше ви нас називали отак, а потім будете називати інакше. Тобто трансформація по магу – це ем, трансформація самої суті, ну тобто не суті, суть залишиться так само, а оболочки, да? Тобто це про момент володіння, тобто якщо там раніше було П П, то це буде там О О О, ну я, наприклад, я образно. Да? Тобто якісь зміни, добро їм на це дали. Тут рицарь кубків, тобто добро вони домовилися. Трійка жезлів це відбудеться трошки пізніше. От, це не на зараз, на зараз, можливо, тут буде певна пауза, да, але от на пізніше, да. І що ще карти говорять? Про те, що є певні зацікавлені люди, бо це і про бізнес, Це і про роботу, це і про ресурси, це і про фінанси. Чи зникне московський патріархат з території України? Карта вежа. Да, це про певним чином його обмежить. Тобто те, що є на зараз, це необхідна міра. Тобто це потрібно зробити для захисту, знову ж таки, карта Сонця для прояснення певних ситуацій, ну і тому, що є тиск зі сторони е, можновладців, там, західних партнерів, не знаю. Тобто цього вимагає певна ситуація, того, щоб зникли. Але вісім мечів – це про обмеження дій. Чи знаєте як? Зараз скажу. Щас. Е, є, можуть обмежити на певний час. Не те, щоб прибрати повністю, да, а вісім мечів все ж таки зупиняє і обмежує на певний час діяльність цього московського патріархату. Чи зникне він просто з території України? Вісім жезлів – це швидкі зміни. Трансформується. Відродиться заново. Тут через певний час, сімка пентаклів, через певний час, я не знаю. Але щось нове буде, якась нова форма туз кубків. Що таке для України заборона московського патріархату? Це карта хитрості, сімка мечів. Це такий собі, знаєте, хитрий хід, вимушено хитрий хід для того, щоб вберегтися від загрози, або попередити загрозу, або хитрість від самої України з приводу прийняття такого рішення. Дуже багато грошей сюди вкладено і ніхто закривати нічого не буде. Скоріш за все, повністю, тому що по шістці пентаклів хтось дуже сильно проплачує цю тему з цим московським патріархатом. Ну, от вам і король пентаклів, да, це у мене загаданий на Путіна, там на кремлівський режим. Ну, зрозуміло, куди ростуть ноги. Чим загрожує Україні цей московський патріархат? А, слухайте, тут прям якась робота документами, підбурюванням населення, створенням якихось провокацій. Вісім пентаклів, можливо, хтось, знаєте, як доноси якісь там робив, да, щось писав про якісь плани. Двійка кубків – це прям співпраця така, тісна співпраця в плані інформації і в плані а, дій, в плані захисту. Дев'ятка жезлів. Це стосується дій України всередині України. Те, що може допомогти Росії. Хтось зливав інформацію.
Ну, друзі, якось так. Якось так. Начебто і закрили, але ж ви бачите як. Якимось іншим чином все рівно знайдуть шлях і перероблять. Форму власності перероблять. О, згадала слово. Боже, я сьогодні так. Так, далі давайте. З приводу ЗАЕС просите ще раз подивитися, тому що кажуть, що у ворога вже зародилась думка, що вони не втримають станцію, що пора виходить скоро. ЗАЕС на зараз. ЗАЕС ситуація, ЗАЕС на зараз. Двійка пентаклів, ну, ситуація змінюється, тиск зі сторони світу є, причому тут король жезлів виходить, а це дійсно про певних світових лідерів, це може бути і про Штати, це може бути і про Китай, да, хтось намагається домовитися, тобто якась третя сторона. Але все ніяк не зможуть вони для себе вигоду, да, зрозуміти. По двійці пентаклів хочеться і колиться, і є розуміння того, що, знаєте, а як би так зробити, щоб нам за це нічого не було? Ну, от якось так. Чи готуються вони виходити з ЗАЕС? Ну, це питання часу, да, розуміння того, що вони там ненадовго це є. Ем, збирають сили, да, ну, тобто є, є таке розуміння. Тут карта України падає. Я от скільки, друзі, не е, говорила з приводу загрози по ЗАЕС, з приводу загрози від води, от воно на зараз все так і зберігається. Я не бачу такої великої катастрофи, як то було з Чорнобильською АЕС, да? Але в той момент, коли їм буде дуже важко втриматися там, коли їм потрібно буде собі забезпечити якусь ем, безпеку, момент відходу, да, або це може бути як забезпечити собі, можливо, якусь паузу, ну так, щоб вони могли там вийти, наприклад, да, от по десятці жезлів, щоб полегшити їх, їх вихід. А, карта місяця, колесо фортуни, якимось чином вплинути на подійність, відрізати, щось змінити, створити якусь провокацію, все ж таки вони можуть. Ну і місяць, знову ж таки, говорить нам про брудну воду, про якісь хвороби, про загрозу від води. Да? Ну, тобто карти такі собі. От. Але чи планують, чи готуються вони прямо на вихід? Ну, туз мечів. Ні, я поки що цього не бачу. Важко там бути, і вони прям будуть всі, хто там, ну, і жертвами в тому числі, тому що наслідки і в плані здоров'я, і в плані всього, тобто вони це відчують на собі в повній мірі. Тут п'ятірка пентаклів, карта повішений. Але сказати, вони вимушено там знаходяться. Може б вони і хотіли вийти, але вимушено вони поки що там. Отут підключається, світ підключається. Ну, от якимось чином це буде так. Так. Якесь там бомбардування Москви відбулося безпілотниками. Я щось, мабуть, все пропустила. Ну, давайте відкриємо а, дрони на Москву. Сьогодні глянемо, що взагалі було. Накрив, а, Москву накрив рій дронів. Росіянці шоковані. Ну, бачите, як прекрасно. А не тільки ж на Москву. Міністерство Ерефії Міноборони повідомило про атаку дронами на Московську, Брянську, Білгородську, Калузьку і Курську області. Було гучно, Москві не спалося. Ну, добре. Чи досягли вони своєї мети, ну, в сенсі дрони, чи хто їх допускав, чи досягли мети? Ну, ще буде, друзі. Чи будуть повтори таких рейдів? О, все тільки починається. Королева мечів, карта світу. Тут, дивіться, і колесо фортуни. Почекаємо, панство. Ми не будемо з вами розголошувати плани, але дрони літати будуть і ракети долітати також будуть. Всьому свій час, як то кажуть. Так, так, так. З Німеччиною. Україна, Німеччина. Говорите, що погіршилися стосунки. Давайте спитаємо, Україна, Німеччина, що на зараз в плані стосунків Україна і Німеччина. Ну, змінюються, да. Оце колесо фортуни прям не покидає нас. Да, дійсно, дійсно, стосунки змінюються. По повішеному якась вимушена тема, да. Хтось не так швидко реагує, як потрібно було б, як хотілося б. Україна, Німеччина, стосунки Україна.
Німеччина. Та тут з двох сторін, знаєте, це зміни з двох сторін. Єдине, що е, Німеччина віляє, да, тут вісім кубків, карта зірка, е, піти від якихось домовленостей, там обіцянки, цяцянки, можливо, робити вигляд, що це не те, ну, знаєте, як ну, відмовлятися від чогось е, самому, від тих домовленостей, які були. А по Україні тут шістка мечів – це бажання владнати ситуацію, бажання вплинути, змінити ситуацію, да? Ну, якимось чином відновити, відродити, перетрансформувати, знайти підхід і так далі. От дивіться, карта Сонця і карта смерті. І, і тут також такі, знаєте, карти про зміни. Є у мене відчуття, що в найближчий майбутній от час, можливо, там до кінця цього року, буде дуже сильно змінюватися верхівка в різних країнах. Верхівка в різних країнах. І Україна в тому числі. Тут такі зміни насуваються на а, країни, які вони не в змозі будуть контролювати. В Беслан. Чому Болотне попхалося в Беслан? Для чого? Почтил память погибших в теракте. Теракт Путіна. Щось таке відбувається. Поїхав в Баку замість Курської області, в Азербайджан. Ну, це ж ми подивилися з вами. Вперше, а, ось, о. Вперше за шістнадцять років приїхав у Беслан і зробив шокуючу заяву. Зазначається, що Путін вперше за останні шістнадцять років приїхав на місце одного із масованіших терактів в історії Ерефії саме під час зустрічі з матерями загиблих дітей. Російський диктатор заявив, що бойовики, які влаштували цей теракт, нібито отримували підтримку з-за кордону.
Росія перемогла терористів на Кавказі, переможе і неонацистів, які творять злочини на Донбасі і Курській області. О Боже. І заявив, що вороги Росії нібито продовжують спроби розгойдати ситуацію в країні. Північна Осетія. Давайте, ну добре, я спробую, чому він туди поїхав. А щось забагато поїздок, вам не здається, то він... Туди ви писали, що ще в Чечню поїхав. Для чого він поїхав в Беслан? Привернути до себе увагу, відволікти, взагалі створити якусь картинку. Тут все, знаєте, як показати, що все нормально, показати, що все контрольовано, створити якусь подію, привернути до себе увагу. Картинка на показ. Картинка на показ. Все, все про це, все про відвернути увагу. Чи є щось таємне приховане? Чому він тоді поїхав? І знову колесо фортуни на Росію наближаються дуже колосальні зміни. Чого вони будуть... І він, і він розуміє, що, ну він, давайте, Кремль, да? Хто там за тим Путіном, хто там їм керує. А, і вони розуміють, що цих змін не уникнути, і що контролювати їх вже а, важче і важче ці зміни. Чого вони стосуються? Ці зміни чого стосуються? Певного союзу, союзників, загроза зі сторони. Це ті, які були раніше за Росію або допомагали Росії, а на зараз ця ситуація змінюється, тобто від них відмовляються. Ну і плюс, можливо, трійка жезлів зі сторони якось їм неспокійно. Верховна жриця, що змінюється в Росії. Настрої змінюються, і можна сказати, знаєте, ще і у, можливо, як це, не райони, території, народи, можливо, да, хто прив'язаний там до Росії, хто має якесь відношення до Росії, що і там змінюються настрої, в Кремлі змінюються настрої. Внутрішній стан, ну от, які зміни, король кубків. Ну, зміни всередині країни в тому числі, але а, мова йде і про вежу, тобто і про сам, і про сам Кремль, тобто зміна правління.
Певні домовленості, якісь нові королі виходять, скоро будуть з'являтися, новий король скоро буде з'являтися. Більше такий, знаєте, оцей король кубків – це той, що може вивести країну із кризи, ну, на якого можна покладатися. Це так, рятівник, якого вони чекають, або якого вони скоро будуть показувати людям. Чого боїться на зараз Кремль не втримати? Кремль боїться не втримати. Боїться санкцій в плані своїх ресурсів. Не, не втриматися, не вистачає сили їм. І в плані війни в тому числі. Тримати все під контролем не вистачає сили. Боїться якогось короля мечів, боїться його дій, можливо, якихось сильно агресивних чи неадекватних дій. Боїться е, того, що люди почнуть задавати питання, боїться того, що почнеться всередині країни, знову п'ятірка жезлів, і це знову про боротьбу за віру, боротьбу за своє місце під сонцем. Вони дуже бояться людей. Королева пентаклів, можливо, і матерів, жінок, да? Королева пентаклів, жінка, мати. Тому з розчарування туди поїхав, з певного розчарування. Як тур такий, да, по колесниці, ще десь буде. Дуже страшно йому там. Щось таке насувається, такі вібрації важкі в повітрі, дуже важкі і дуже низько. Прям, прям низько. Скоро відбудеться, друзі, буквально в тижнях. В тижнях відлік. Так, давайте далі. Ось такий буде з вами немаленький бліц, можливо, навіть на дві частини його розріжу. Цікаве у вас питання з приводу нашої спільноти в телеграм-каналі. Немов за цю невеличку паузу поїздку вже щось по-новому. Швидко плине та змінюється час. Питання, як таро бачать в середньому стан спільноти taro sana на зараз? Чомусь думаю про одну карту з Таро Ошо. Ну, давайте, давайте, я ж... Давайте зробимо. Зроблю вам приємно.
Давайте подивимося. Цікаве питання. Тим паче, у нас там в спільноті з вами різні теми піднімаються. І я е, дуже дякую за те, що ви ділитеся своїми думками. У нас там інколи бувають такі е, обговорення, знаєте, що ну, філософи позаздрять, духовники, наставники. Це такий, е, насправді, створився цікавий простір, в якому приємно просто бути. Є багато відповідей на питання, але, панство, ще раз я <laughs> запрошую не забувати про спілкування на YouTube-каналі, тому що YouTube потрібні коментарі ваші, потрібні вподобайки ваші і підписки потрібні для того, щоб просувати канал. Давайте спробуємо, як Таро бачать стан спільноти Taro Sana на зараз. В середньому, звісно. Король жезлів. Це стихія вогню. Да? Король жезлів – це те, що дає тобі мотивацію, це те, що створює іскру, це те, що дає іскру, керує цим бажанням. Взагалі всі королі, вони ведуть за собою, ведуть за собою людей. Да? Тобто це стихія, стихія жезлів. Жезли – це рух, жезли – це мода, це настрої, це бажання, це спілкування, це спільнота, це соціум. Да? Це те велике місце, де люди відчувають себе, ну, ви зрозуміли, в своїй тарілці. Нас всіх об'єднує якісь, знаєте, теми. Ми не боїмося проявляти, ви не боїтеся проявлятися. Тобто всі можуть бути з різними інтересами, але бачите, як це як одна велика така родина, да, з різними людьми, з різними бажаннями, з різною вірою. Цікаво. Стихія вогню, стихія жезлів. Це і є сама спільнота. Бачить її як спільноту. Клас. Яку енергетичну підказку, пораду дадуть таро для спільноти? Давайте спитаємо. Підказка, на що слід звернути увагу підписникам спільноти Taro Sana в Телеграмі? На що варто звернути увагу? Дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів, карта печалі в цій колоді, да? А, карта, да, вона така, знаєте, не дуже приємна, можливо, а з іншої сторони, ця карта більше Страху майбутнього, страху того, що ти щось не зможеш проконтролювати, страх того, що ти, ну, від почутої і певної інформації, да, від того, що ти дізнаєшся потім, колись, а як воно буде, якщо там то-то, то-то. Да? Дев'ятка мечів говорить про максимум дій, максимум думок, про максимум слів, які є, які ви зробили на тут і на зараз. І а, це, знаєте, коли студент перед екзаменом вже все вивчив, але сидить і ще вчить, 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 і вже таке відчуття, що ти поверх тих знань накладається щось інше, ти вже починаєш все забувати. Так оце якраз той стан дев'ятки мечів, коли, ну, насправді тобі нічого не загрожує. Можливо, ти в цій спільноті шукаєш певне заспокоєння для себе, для своїх думок, да, можливо, це спілкування в спільноті, воно певним чином комусь допомагає. Це дуже круто, якщо це так. А з іншої сторони, можу сказати, що не накручуйте себе, все буде добре, да? Не потрібно докручувати, не потрібно додумувати. Всі молодці, всі роблять максимум. Ну, тобто, да, знаєте, такі зібрались такі люди. А, а, а ще, знаєте, як дев'ятка мечів, це, якщо не по цій колоді, це карта аналітичного ума. Це карта, коли ми зможемо добитися до відповіді, якщо будемо прораховувати, якщо будемо прораховувати варіанти на майбутнє. Ми зможемо вирішити будь-яку проблему, якщо будемо, знаєте, так, тик-тик-тик-тик, це метод мозгового штурму. Да? Мова про це. Слід увагу звернути на спокій, на те, що ви можете знайти спокій в цій спільноті, да? Потрібно просто вміти почути, побачити, ну і не, не, не докручувати себе. Бачите, як ще одна порада, карта вежі. Не боятися. Так що, панство, да, давайте далі.